Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Учні Ружинської гімназії та Зарічанської загальноосвітньої школи вперше ознайомилися з основними напрямками роботи міліції. На базі кінологічного центру відбувся показовий виступ спецпідрозділу «Титан», працівники якого затримали злочинців, які здійснили пограбування. Навики рукопашного бою продемонстрували працівники спецпідрозділу «Беркут» та вміння дресирувати собак показали інспектори-кінологи.
Проводимо також і футбольні матчі, де грає команда працівників К М С Д з командами дітей, з підобліковцями. Це є, я вважаю, що більш ефективна робота з дітьми в плані профілактики підліткової злочинності.
Школярам дуже сподобались показові виступи спецпідрозділів, особливо кінологи із своїми чотирилапими друзями.
Більше мені сподобалося, коли собаки проходили полосу перешкод і коли проходили рукопашні бої.
Близько сотні собак утримують в кінологічному центрі. Передусім правоохоронцям допомагають такі породи собак-вихованців, як лабрадори, спаніелі та німецькі вівчарки.
Навчити собаку дуже важко, але такі, як німецька овчарка, піддаються, ну, командам.
Працівники міліції кажуть, що потрібно всього декілька років постійних тренувань, аби в подальшому успішно виконувати розшукові функції. Неабияка користь і від навчених собак, які допомагають правоохоронцям у пошуках вибухових пристроїв та наркотичних засобів.